Coca-cola проти Pepsi, McDonalds проти KFC, Samsung проти Apple. Дивлячись на світ бізнесу, можна побачити, що там існує дуже багато справді історичних суперництв, які тривали протягом десятиліть. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Однак жодне з цих змагань не наближається до суперництва фірм Adidas та Puma, оскільки це не лише суперництво між двома бізнес-гігантами, а й між рідними братами. Історія цих двох культових брендів з одного боку наповнена технологічними інноваціями, світовими рекордами та золотими медалями. Але з іншого боку, це також історія про зраду та сімейну ворожнечу, що тягнеться поколіннями, розділене місто та невпинну конкуренцію за досягнення вершини. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я розповім вам епічну історію сімейного суперництва Adidas та Puma, яке триває майже ціле століття. Ця історія стала основою для фільму «Дуель братів. Історія фірм Adidas та Puma». Два брати Дасслери, Рудольф і Адольф, або ж Руді і Аді, як їх майже завжди називали, народилися в родині шевця в невеликому баварському містечку Герцогенаурах наприкінці 19 століття. Обидва брати провели певний час на фронті у Фландрії під час Першої світової війни. В багатьох аспектах історія протистояння Adidas та Puma починається саме після підписання мирного договору у Версалі, яким завершилася Перша світова війна, коли континент зміг почати збирати докупи уламки попереднього довоєнного життя після масштабного кривавого конфлікту. Збирати уламки докупи почав і Аді Дасслер, але в буквальному сенсі. Після Першої світової війни він обшукував поля битви і шукав старі обрізки шкір та шматки уніформи для використання у своєму бізнесі. Аді був завзятим спортсменом у свої юні роки, і його бачення полягало в тому, щоб розробити взуття для бігунів, яке було одночасно міцним і легким, що було майже нечуваним на той час. Завдяки цьому новому типу взуття молодший з братів Дасслер уявляв собі майбутнє, в якому він зможе побудувати процвітаючий бізнес і таким чином організувати краще життя для себе та для своїх близьких. Не минуло багато часу, як Аді розробив свою першу модель спортивного взуття, і всього через кілька років після закінчення війни він заснував своє підприємство на околиці міста. Бізнес йшов добре, і в 1924 році його брат залишив роботу поліцейського, і вони разом заснували фабрику взуття братів Дасслер. Однак насправді назвати це фабрикою було б перебільшенням. Два брати виробляли футбольне та легкоатлетичне шиповане взуття в пральні, яку вони перетворили на імпровізовану виробничу установку. Пральня була досить великою, але оскільки електрика в Німеччині все ще була в дефіциті, брати змушені були генерувати власну електроенергію, крутячи педалі стаціонарного велосипеда.
Втім, взуття швидко стало популярним, і незабаром вони знайшли невеликий склад, де могли розширити свої операції. Саме в цей час стався значний прорив для сімейного бізнесу братів. Їхнє взуття було одним із найкращих на ринку, і німецький олімпійський тренер того часу швидко оцінив продукцію братів. Тож вже незабаром брати Дасслери постачали німецьким спортсменам шиповане взуття, інновацію, яка стала життєво важливою для успіху бігунів. Аді завжди був тим, хто любив сидіти за своїм робочим столом, намагаючись створити найкращі продукти для німецьких спортсменів. Тоді як Руді був більш зацікавлений у бізнес-аспектах і займався продажами та маркетингом. Це виявилося вдалим поєднанням, і поки Аді розробляв новаторське взуття, яке використовували легкоатлети в Німеччині, Руді займався іншими сторонами бізнесу. Однак Німеччина на початку 30-х років досить швидко змінювалась. Адольф Гітлер і нацисти прийшли до влади в 33-му році, і в тому ж році обидва брати вступили в партію. Тут історія стає дещо туманною, і достеменно невідомо, чи брати були прихильниками нацизму, чи просто побачили прекрасну бізнес-можливість у новій нацистській Німеччині. Гітлер же бачив у спортивних досягненнях спосіб популяризації Німеччини та німецького народу, і постачання взуття для майбутньої олімпіади в Берліні та національної футбольної команди безсумнівно було б способом продемонструвати своє високоякісне взуття. Попри те, що Аді хотів, щоб його продукцію використовували найкраще у світі, співпрацюючи при цьому з нацистами, деякі джерела повідомляють, що Руді Дасслер набагато палкіше вірив у ідеї нацизму. Берлінська олімпіада 1936 року була для обох братів золотою можливістю отримати міжнародну популярність. Звичайно, що всі німецькі спортсмени були взуті у взуття від Дасслерів, і кілька інших країн також були забезпечені ними. Однак жоден із цих спортсменів не був таким важливим, як легендарний Джесі Оуенс, американський легкоатлет, неодноразовий олімпійський чемпіон та автор численних світових рекордів у спринті та стрибках у довжину. Аді зв'язався з Оуенсом напередодні ігор, і разом вони розробили пару шипованого взуття, яке ідеально підходило для спортсмена. На Берлінській олімпіаді Джесі Оуенс, вигравши 4 золоті медалі, публічно спростував ідею Гітлера про арійську перевагу, зокрема і у спорті. Оуенс став світовою суперзіркою, і зробив він це, носячи взуття, розроблене Аді Дасслером. У роки, що передували початку Другої світової війни, почали проявлятись перші ознаки розбіжностей та сварок у сім'ї. Аді та його дружина переїхали до сімейного будинку, де жили на той час батьки братів, сестра, Руді та його дружина. Життя в такому тісному просторі багатьох людей, звісно ж, почало виливатись у постійні суперечки та розбіжності.
За однією з версій, ще однією причиною сварок було те, що жоден із братів особливо не любив дружину іншого. А за іншою теорією, навпаки, що у Рудольфа Дасслера був роман з дружиною Аді. Коли Адольф Гітлер і німецька армія вторглися в Польщу і занурили Європу, а згодом і решту світу в найсмертоноснішу війну в історії, брати Дасслери також не опинилися осторонь. У 40-му році Аді був призваний на службу радистом у Вермахті, але був звільнений і відправлений назад до міста, щоб продовжувати керувати фабрикою, оскільки його вважали надто важливим для бізнесу. Після повернення Аді на взуттєву фабрику компанія почала виробляти військовий матеріал, а також обладнання для спортивного руху нацистів. В роки війни сімейні розбіжності лише посилилися. Аді відмовився найняти двох синів своєї сестри Марі, вважаючи, що в бізнесі вже надто багато сімейних зв'язків. Руді був надзвичайно незадоволений цим і твердо вірив, що його брат починає займати надто багато керівних позицій. Небажання Аді найняти своїх племінників призвело до того, що їх призвали на війну, з якої ніхто з них не повернувся. Але подія, яка завжди згадується як точка неповернення у стосунках братів, сталася під час бомбардування союзників на початку 1943 року. Аді та його родина, яка тепер включала трьох дітей, ховалися в бомбосховищі, коли Руді, його дружина та їхні діти зайшли до укриття. Тільки вони увійшли, Аді промовив фразу «Ось знову ці свинячі пси». І хоча за однією з версій Аді сказав цю фразу щодо літаків, які в цей момент скидали бомби, Руді був переконаний, що ця фраза була сказана на його адресу та його сім'ї. Виникла величезна сварка, і після тієї ночі в бомбосховищі брати перестали спілкуватися один з одним. Незабаром після цього Руді був призваний до армії і відправлений на Східний фронт, а взуттєва фабрика отримала наказ розпочати виробництво панцерфаустів, німецьких ручних протитанкових гранатометів часів Другої світової війни. Такі гранатомети використовувалися німецькими військами аж до кінця війни. Але на той час було очевидно, що все йде до того, що Німеччина програє війну. Руді, бажаючи відкрити власний бізнес після війни, написав своїй дружині, закликаючи її ховати шкіру з фабрики, щоб забезпечити необхідний матеріал для початку виробництва, як тільки він повернеться додому. Однак його брат випередив його на крок. Аді почав готуватися до післявоєнної діяльності, ховаючи величезні запаси шкіри, щоб забезпечити власне відновлення виробництва практично відразу після війни. Дізнавшись про це, Руді розлютився і повідомив про це місцевій нацистській партії, звинувачуючи брата у зраді країни, хоча ці звинувачення ні до чого не привели. Згодом, вкрай незадоволений своїм становищем на фронті і не бажаючи зустрічати наступаючу Червону армію, Руді дезертирував. Йому вдалося дістатися до Нюрнберга, де його заарештували і кинули у в'язницю гестапо, та майже відправили до концентраційного табору Дахау. Однак наступ союзників відбувся вчасно, і натомість його взяли в полон союзники і відправили до радянського табору для військовополонених.
звідки він повернувся додому в 46-му році. Коли союзники пробивалися через Німеччину до Мюнхена та Берліна, американці першими пробили до Герцогенаураха. Хоча опір на той час був слабким або неіснуючим, Штати в більшості випадків здійснювали політику знищення будь-якої фабрики чи виробничого об'єкта, який був частиною німецької військової машини. Тут послідовність подій важко перевірити і не можна точно сказати, чи це сталося насправді, але часто розповідають про таке. Коли американські війська прибули до приміщень братів Дасслер і націлили стволи своїх танків на фабрику, готові зруйнувати її дощенту, дружина Аді вибігла з сусіднього будинку, шалено розмахуючи руками і кричачи військам, щоб вони не стріляли. Хоча мовний бар'єр був значним, їй вдалося донести думку, що взуття, яке Джесі Оуенс носив під час Олімпійських ігор в Берліні, було виготовлено в цій будівлі. Незрозуміло, що саме врятувало фабрику. Той факт, що в ній було створено частину американської спортивної історії, чи переконання командувача в тому, що знищення взуттєвої фабрики не принесе великої тактичної користі. Однак одне можна сказати напевне: фабрика пережила наступ союзників, і Аді Дасслер міг продовжувати виробляти взуття після війни. Хоча обидва брати пережили війну, їхні стосунки вже були незворотно зруйновані. І в безпосередніх наслідках війни та союзницької окупації Німеччини рани ставали ще глибшими. Після війни союзники провели так звані денацифікаційні процеси, під час яких підсудні повинні були відповідати за свої дії під час війни. Перед судом постали й брати Дасслери, які свідчили один проти одного. Аді помилково звинуватив свого брата в тому, що той був членом СС, але правдиво описав віру брата в нацистську ідеологію. З іншого боку, Руді також свідчив проти свого брата, посилаючись на його глибоке залучення до Гітлер-Югенду, нацистської організації. Але якщо Руді ніхто не захищав, то про Аді це не можна сказати. Кілька захисників виступили і уточнили, що Аді ніколи не цікавився політикою нацистів і що його участь у Гітлер-Югенді була лише як спортивного інструктора, уникаючи всіх мітингів та ідеологічних ідей. Ключовим свідком, який ймовірно врятував Аді від союзницького табору для військовополонених, був колишній мер міста, який був наполовину євреєм. Мер свідчив, що Аді попередив його про майбутній рейд гестапо, дозволивши меру та його сім'ї сховатися, майже напевно врятувавши їхнє життя. Це разом із тим фактом, що він тісно співпрацював із чорним американцем, щоб не дати спортсменам Гітлера виграти золоті медалі під час його олімпіади, переконало союзницьких прокурорів, що він був лише співробітником нацистів заради власної вигоди, а не через ідеологічні переконання. Замість того, щоб потрапити до в'язниці, Аді Даслеру заборонили володіти та керувати будь-яким типом бізнесу на кілька років. Руді ж, з іншого боку, був засуджений за нацизм і військові злочини та відправлений до американського табору для військовополонених.
Однак його звільнили в 48-му році через те, що союзники банально не мали місця для утримування всіх засуджених після закінчення Другої світової війни. Повернувшись додому, він розпочав новий етап свого життя. Саме тут брати остаточно розійшлися. Повернувшись додому, Руді та Аді сіли разом і фактично провели розлучення. Матеріали на фабриці були розділені, угоди укладені, умови визначені. Після підписання документів про розподіл близько опівночі брати попрощалися один з одним, і серед ночі Руді забрав свої речі та свою родину і переїхав на південний берег річки, де мав намір організувати свою власну справу. Хоча він отримав деяке обладнання від попереднього спільного підприємства братів, він також забрав із собою близько третини робітників. Багато розробників взуття та експертів залишилися за Аді, а більшість відділів маркетингу та продажів вирішили перейти через річку до Руді. Тож Пума була заснована влітку 48-го року, а Адідас з'явився приблизно через рік, коли Аді знову дозволили займатися бізнесом. У тому ж році, коли було засновано Адідас, компанія також зареєструвала товарний знак для нині знакових трьох смужок. Спочатку вони слугували для підтримки загальної структури взуття, але Аді зрозумів, що тут є можливість для брендингу. За однією з легенд, він купив права на використання смужок у фінського виробника приблизно за 1500 євро і дві пляшки віскі. На ранніх етапах було очевидно, що містечко розміром з Герцогенаурах не зможе підтримувати дві майже однакові компанії з глобальними амбіціями. Однак обидві компанії пережили цей період і зростали в перші роки, і явний лідер швидко визначився. Це був Adidas. Технічні навички та пристрасть Аді Дасслера привели його до створення практично найкращого футбольного і легкоатлетичного взуття у світі. Важливим фактором, який сприяв подальшому зростанню, було те, що Adidas став постачальником національної команди перед чемпіонатом світу з футболу у 54-му році, який Західна Німеччина виграла. Тісна співпраця з атлетами та врахування їхніх потреб було надзвичайно важливим для Аді Дасслера, і через цю співпрацю він зміг створити найкраще взуття на ринку для будь-якого виду спорту. Пума, втім, також досягла успіху, але набагато повільніше, ніж їхні суперники через річку. У той час, як три смужки на взутті футболістів і бігунів, які встановлювали рекорди та вигравали медалі, стали нормою, Пума мала набагато менше спортсменів, які користувалися їхніми продуктами, і працювала на набагато менших масштабах. Штаб-квартира Adidas зростала і перетворювалася на сучасне підприємство в 60-х роках, але багато операцій Puma все ще застряли в початку 50-х років. Обидві компанії виробляли як повсякденне взуття, так і спортивне, але Adidas значно випереджали своїх конкурентів. Однією з найважливіших статистик, які ілюструють домінування Adidas, був простий факт, що в 60-х роках вони виробляли майже вчетверо більше взуття на день, ніж Puma.
Однак ті, хто вірив, що вижити зможе лише одна компанія, помилилися. Хоча значно відстаючи від свого брата, Руді та Пума змогли побудувати процвітаючий бізнес. Однак розрив між компаніями став ще більш помітним із зростання популярності футболу та усвідомленням того, що в цьому спорті можна заробити багато грошей. Завдяки тісній співпраці Аді в національній команді та позиціонуванню Adidas як футбольного бренду, бренд з трьома смужками стартував з великим успіхом у 60-х роках, коли футбол ставав найбільшим видом спорту у світі. У той час, як Adidas часто спонсорував цілі команди, Puma все ж таки вдалося укласти контракти з деякими видатними гравцями. Найважливішим серед них був Еусебіо, одна з найбільших зірок 60-х років. Він забив найбільшу кількість голів на чемпіонаті світу 66-го року. Період між заснуванням двох компаній і смертю обох братів у 70-х роках часто називають війною кросівок. Компанії постійно намагалися перевершити одна одну, випускаючи нові моделі, і хоча комерційний успіх був важливим, обидва брати вважали золоті медалі на змаганнях кінцевою перемогою один над одним. У ці роки як Puma, так і Adidas мали команди юристів, які на папері були зайняті всіма видами юридичної роботи, але на практиці їхніми завданнями було подавати судові позови проти суперників через річку. Adidas випускає нову модель взуття. Подайте на них у суд за порушення патенту. Puma розробляє новий тип шипів, які забезпечують краще зчеплення. Зробіть усе можливе, щоб їх заборонили перед майбутніми Олімпійськими іграми. Це продовжувалося знову і знову, оскільки ворожнеча і суперництво продовжували загострюватися протягом останніх років життя засновників. На період розквіту суперництва компаній припав і період популярності бразильського футболіста Пеле, який був першою справжньою суперзіркою світового футболу і, за деякими оцінками, найкращим гравцем, який коли-небудь грав у цю гру. Його популярність була величезною, і він безсумнівно був найкращим гравцем свого часу. Звісно, це також робило його неймовірно привабливим для двох компаній, розташованих у маленькому німецькому містечку. Puma та Adidas підписували контракти з зірковими гравцями один за одним. І отримати підпис Пеле та побачити його в бутсах Adidas або Puma було б неймовірним комерційним здобутком, що також принесло б безпрецедентний престиж цій компанії, яка б змогла б укласти контракт. Але обидві компанії також бачили великий ризик у вступі в боротьбу за підпис Пеле, і ризик банкрутства однієї з них, яка намагатиметься перевершити іншу, вважався надто високим. Тож керівництво обох фірм спільно вирішили, що через ризик значного зростання витрат на підписання Пеле ні Adidas, ні Puma не підпишуть його. Це рішення стало відомим неофіційно як «Пакт Пеле», але цей пакт не протримався довго.
Представник Пума, який займався укладанням контрактів у регіоні, мав чудові стосунки з бразильською національною командою. Напередодні чемпіонату світу, який мав відбутися в Мексиці у 1970 році, він відвідував бразильських футболістів, щоб обговорити рекламні угоди, роздати авансові чеки і, звичайно, доставити команді взуття Пума. Пеле був надзвичайно здивований тим, що його фактично ігнорували і не давали нових футбольних бутсів. Він підійшов до представника Пума і сказав, що хоче грати на майбутньому чемпіонаті світу в взутті Пума і що його підпис на договорі не буде коштувати дорого. Представник, добре знаючи про пакт Пеле між двома компаніями, зателефонував до офісу Пума. Армін Дасслер, син Руді, який на той час керував компанією, тепер мав ухвалити рішення. З одного боку були зроблені перші кроки до нормальності у відносинах з іншою частиною родини, оскільки на той час основними справами обох фірм керували сини Аді та Руді Дасслерів, і вони не горіли такою ненавистю один до одного, як їх батьки. І це вони, власне, уклали між собою пакт Пеле. Хоча пакт Пеле ніколи не був задокументований, це була угода між чоловіками, які щойно почали щиро поважати один одного. І обидва вони принаймні почали простягати руку примирення. Підписання забороненого рекламного контракту стерло б увесь прогрес, який було досягнуто, і непоправно пошкодило б відносини ще більше. З іншого боку, Пума мала золотий шанс підписати найкращого футболіста світу практично за безцінь напередодні чемпіонату світу, який дивилися мільйони і мільйони фанатів по всьому світу. Іншими словами, це була золота можливість спробувати наздогнати популярність Адідас. І, як не дивно, Армін Дасслер обрав другий варіант. Його двоюрідний брат, звісно ж, був у люті. Тож, хоча розкол у родині був закріплений і не підлягав ремонту ще на одне покоління, футбол продовжувався. Бразильська національна команда грала захоплюючий привабливий футбол, і на чолі з Пеле команда без особливих проблем дійшла до чвертьфіналу. І саме тут відбулась одна з найвідоміших маркетингових акцій в історії спорту. За мить до того, як суддя мав свиснути, щоб дати старт матчу, Пеле ввічливо попросив його зачекати. У Пеле розв'язався правий шнурок, і суддя дозволив йому зав'язати взуття перед початком гри, що він зробив повільно і методично. Маркетингова команда Пуми знала, що, враховуючи зірковий статус Пеле, кожна камера на стадіоні буде зосереджена на ньому, коли він буде зашнуровувати свої нові бутси від Пума. Пеле повторив цей трюк у півфіналі, і коли він підняв Кубок світу над головою після перемоги над Італією у фіналі, керівники Пума шалено святкували. Впізнаваність взуття була величезною, і Пума знайшла новий шлях для руху уперед. Підписання контракту з Пеле та комерційний успіх, який за цим послідував, заклали основу для маркетингових стратегій, які дві компанії застосовували в наступні роки.
Поки Adidas обирала кількість, Puma зосередились на якості. Це продовжувалося в 70-х і далі. Adidas укладала спонсорські угоди одну за одною з національними та олімпійськими командами, тоді як Puma прагнула підписати контракти з найяскравішими та найбільш відомими спортсменами. Adidas ставала взуттям для мас, спонсоруючи чемпіонати світу та постачаючи майже всі м'ячі, що використовувалися на заходах FIFA. З іншого боку, Puma удосконалювала свою стратегію підписання найкращих спортсменів у футболі, баскетболі та бігу, використовуючи цих спортсменів для проведення рекламних кампаній. Одним із найцікавіших аспектів історії компанії Adidas і Puma є те, що обидві вони були засновані та досі мають свої глобальні штаб-квартири відносно невеликому містечку Герцогенаурах. Місто, яке місцеві жителі називають просто Герцо, поділене на дві частини. Перший поділ – це річка Аурах, яка проходить прямо через місто, де брати Дасслери ще в дитинстві ловили рибу. Але інший поділ набагато важливіший для цієї історії. У міру зростання Adidas і Puma дві компанії швидко стали двома найбільшими роботодавцями в місті та навколишньому регіоні. І місто стало відоме як місто з вигнутими шиями. Через звичку місцевих жителів завжди дивитися на взуття співрозмовника та перевіряти, чи там є значок Пуми чи Адідаса. Під час холодної війни існував популярний жарт, що єдине місто, поділене більше ніж Берлін, це Герцогенаурах, хоча в місті не було фізичної стіни, що розділяла б його. Але бар'єр і розкол у місті були глибокими, і в міру зростання обох компаній це ставало ще більш очевидним. Південна частина міста була домівкою для Пума, її фабрик і штаб-квартири, і багато працівників жили на південь від річки Аурах. Адідас, навпаки, домінувала на півночі. За словами багатьох місцевих жителів, під час найінтенсивніших років суперництва виникло почуття такої собі племінної відданості та абсолютної лояльності. Діти, чиї батьки працювали на Адідас, гралися з іншими дітьми Адідас. І навпаки, ті, хто підтримували Пума, ходили в перукарні, де власники носили Пума, і так далі. Один з кумедних анекдотів цього часу розповідає про бригаду малярів, ймовірно, з іншого міста, які приїхали на роботу на фабрику Пума всі у взутті Адідас. Прораб фабрики, побачивши це, перед тим, як почати будь-які роботи, наполіг, щоб малярам видали останні моделі взуття Пума. Малярі, задоволені своїм новим взуттям, наступного місяця з'явилися на роботу на фабриці Адідас. І знову ж таки всі були у взутті Пума, і сталося те саме. Хоча футбол, кросівки та спортивне взуття принесли комерційний успіх, цього було недостатньо, щоб перетворити бренди на глобальні компанії. Однак їм пощастило. У 70-х роках почала з'являтись нова тенденція, яка повністю змінила комерційні перспективи Puma та Adidas у наступні десятиліття. Все більше людей у всьому світі почали бачити фітнес як важливу частину свого життя. І біг та повсякденний фітнес почали ставати модними.
Хоча Руді та Аді не змогли вловити цю тенденцію, про їхніх синів цього не скажеш. Армін і Хорст Дасслери зрозуміли комерційний потенціал фітнес-індустрії, і Adidas і Puma почали виробляти бігові кросівки, тренувальний одяг, аксесуари та все інше. Це виявилося геніальним ходом і допомогло обом брендам стрімко зростати, оскільки тенденція закріпилася і фітнес став частиною життя все більшої кількості споживачів у всьому світі. Але династії Дасслерів в компаніях згодом настав кінець. Після смерті Аді та Руді Дасслерів їхні сини певний час очолювали компанії, але згодом у 90-х роках обидві родини продали всі свої акції Puma та Adidas. І хоча зараз компанії більше не перебувають у прямій власності родини Дасслерів, кілька членів родини досі працюють в обох компаніях так чи інакше. Однак суперництво значно охололо. Сьогодні не рідкість, коли працівники однієї з компаній змінюють роботодавця на іншого, що було б абсолютно немислимо під час найінтенсивніших днів війни кросівок. Існує, до речі, версія, що за півроку до того, як помер Рудольф, брати таки помирилися на старості літ. Прихильники цієї історії стверджують, що брати викликали своїх водіїв, щоб зустрітись на таємній зустрічі у Нюрнберзі, де, власне, було і покладено край багаторічним сваркам. А публічно про це не заявляли буцімто через те, що це нашкодить бізнесу. Втім, підтверджень цієї історії немає, і її радше розповідають місцеві жителі як легенду. Попри це, брати хоч і поховані на одному кладовищі, їхні могили знаходяться на протилежних його сторонах. Історія Adidas і Puma багато в чому є історією про те, як дві компанії, конкуруючи одна з одною, можуть стимулювати інновації та розвиток. Обидві компанії постійно намагалися перевершити одна одну, як у комерційній сфері, так і в технологічних інноваціях. Чи були б усі новаторські моделі взуття розроблені без нагальної потреби зробити щось краще, ніж ті, що на іншому березі річки? Можливо. Але без жодного сумніву конкуренція між цими двома компаніями підштовхувала їх і виводила їхні продукти на новий рівень, який інакше був би недосяжним. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки буду прощатись з вами до наступних вихідних, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.